Юля, ви мене чуєте? Юля, що з вами стало? Вона мені не відповідає. Ми підходимо до людини, оцінюємо її стан свідомості, і коли вона в глибокій втраті, вона вам не відповідає, але реагує на біль. Перевіряємо, як вона дихає. Якщо вона дихає достатньо, два і більше за десять секунд, тобто два підйоми грудної клітини і менше за десять секунд, людина не дихає. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Вона вдихнула чотири рази, цього достатньо. Трьохзначні числа. Можемо рахувати п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, бо це секундам відповідає. Рахуємо європейський підсчет, ми можемо рахувати за десять секунд, можемо рахувати за п'ятнадцять. Якщо за десять ми множимо на шість за х-, за хвилину, якщо за п'ятнадцять ми множимо на чотири. Просто коли прийде швидка допомога, вам треба буде сказати, скільки в неї було дихальних рухів.
Олена Кочнєва є медикинею громадської організації «Мобільна волонтерська група», яка з дві тисячі чотирнадцятого року займалася ресоціалізацією військових. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери почали впроваджувати проєкт з надання першої домедичної допомоги в умовах війни для цивільного населення. За десять місяців було проведено близько сімдесяти тренінгів в різних закладах міста та в громадах області. Заходи проводяться незалежно від будь-яких умов, в тому числі при відключенні світла.
Ми хочемо, щоб всі громадяни могли надати допомогу і могли, знали, як їм реагувати під час критичних ситуацій.
Тобто мета тренінгу в першу чергу набуття навичок надання домедичної допомоги людині до приїзду медичних працівників. За основу організація взяла військовий протокол «MARCH», який адаптували під цивільних, враховуючи, що зараз в Україні йде війна, і тому вся територія країни є військовою.
MARCH – це абревіатура, де М – це масивна кровотеча, Airways – це прохідність дихальних шляхів, Respiration – це дихальна система, Circulation – це гіповолемія і гіпотермія – це ми з вами гріємо людину, яку вже всі поранення в нього закрили. Він складений таким чином, що в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що нас може вбити найшвидше. Але при цьому у нас є базові навички, тобто ми навчаємо цивільних, як оцінити стан навколо постраждалого, як оцінити його свідомість, дихальну систему, як надати серцево-легеневу реанімацію. А тепер роздягнули, розрізали одяг, який не знімається, і будемо шукати точку компресії. Ні. На три частини, тобто ви так склали, але повинна на три частини. І ось сюди ви будете ставити свою тильну сторону руки. Тепер ви компресуєте. Починайте. На... О, так, так. Десь, виходить, дві, два, дві компресії за, хв... за секунду.
Ви рахуєте? Да. Скільки? Ні, ні, ні. Всі заважають, а ви знаєте, як це краще. Ви ні на кого не зав-, не важ-, не зважаєте.
Тренерка наголошує, що без практичних навичок через місяць-два отримані знання забудуться, тому бажано ці тренінги відвідувати час від часу.
Якщо хлопці наші накладають турнікети, то вони навчаються цьому кожен день, хоча б п'ять разів треба накласти турнікет для того, щоб не втр-, до автоматизму виробити ці, ці навички. В нашому житті, ну, кожен день турнікети ми не в'яжемо, тому хоча б періодично ход-, ходити на такі курси дуже важливо.
Ксенія Черемисіна вже відвідувала курси надання допомоги після двадцять четвертого лютого. З сьогоднішнього тренінгу для себе винесла наступне.
Якщо ти не впевнений в своїх силах, то краще не братися. По-друге, перше – це ти, людина, і ти маєш в безпеці залишитися, а потім надавати допомогу. Тому що якщо ти поранений чи ти не можеш надати правильну допомогу, то ти тільки можеш нашкодити людині.
Так, носик закрили, розі-, убирали руку, положили знизу, розігнули дихальні шляхи під шию, під шию і вдихнули. Дихайте. Треба добре накрити так. Вдихаємо дорослій людині, там немає сенсу, чоловік, не чоловік, ми вдихаємо повною груддю. Якщо ми вдихаємо подростку, ми робимо однією рукою і вдихаємо на півгрудей. Тобто, якщо ми робимо маленькій дитині до двох років, ми вдихаємо лише тим повітрям, яке знаходиться за щоками. І пальчиками робимо компресію.
Відвідати тренінги можна безкоштовно щовівторка в Гончаренко-центрі по вулиці Велика Перспективна та у вихідні в приміщенні громадської організації по вулиці Островського, два за попередньою реєстрацією на сторінці групи у Facebook. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.